Усім привіт! Мене звати Ліна, я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Вже пройшло більша половина листопада, а я тільки вирішила знімати прочитане за жовтень, чом би й ні. Ну, так вийшло, що я багато дочитувала книг як і в кінці вересня, так і в кінці жовтня, щоб зарахувати чи в той, чи в той місяць, але вирішила все-таки дочитані на початку листопада закинути в листопад, а не в жовтень, як я могла це раніше трохи робити, щоб, не знаю, чомусь мені так здається, буде краще. Тож, за жовтень я прочитала 6 книг, можливо, було б і 7, але не було в мене достатньо часу, щоб прочитати скільки книг. Тож, давайте ми детальніше з вами про це поговоримо. Першою книгою, яку я прочитала за жовтень, стала «Не плач, моя красуне» від Ярини Вовк. Я її почала ще в кінці вересня. Досить таки довго читала цю книгу через особливість шрифту. Якось я повільно читала цю історію через шрифт і оформлення в загальному тексту в цій книзі. Тож, ця історія нам розповідає про Михайліну Хижняк, яка захопилася одним із своїх розслідувань. Вона у нас кримінальний психолог, також слідча. Так вийшло, що вона потрапила до рук серійного вбивці, і Мирослав Зоря, її напарник, ледве зміг врятувати свою напарницю, зробивши останній фатальний постріл. І після цього Михайліна більше не захотіла працювати через власну безпеку, тому що вбивця понівечив її обличчя до невпізнаваності, і вона вирішила зав'язати з розслідуваннями, але так стається, що новий злочин, який починає розслідувати її напарник, тісно пов'язаний з попереднім, з тим, в якому жертвою стала наша Михайліна. Теж було знайдено дівчину з понівеченим обличчям, і вони починають розслідувати це вбивство, і доєднується наша Михайліна, тому що вона впевнена, що ніхто більше краще не знає цю справу, як може це зробити вона. Ось така анотація в цієї книги. Це був дуже крутий детектив, мені дуже сподобалося. Якщо не помиляюся, авторка планує продовження. Зокрема, таке доповнення взагалі, як сформувалася ось команда Мирослава Зорі і Михайліни Хижняк.
Як вони познайомилися, як стали напарниками, здається, я таке бачила в коротенькому інтерв'ю з авторкою. І буду з нетерпінням чекати продовження, тому що мені сподобалось, як вона пише, і взагалі, який був кінець цієї історії, він був просто неймовірно <laughs> дивуючим, крутим, епічним, динамічним. Тож історії я ставлю 10 із 10. Далі я познайомилася з шалено популярною історією, яку вже всі змогли прочитати ще в 2023 році, але я тоді взяла її до рук в книгарні, трошки походила з нею і поклала назад. Після цього я дуже і дуже жалкувала про це, тому що після того я не змогла вхопити цю історію буквально ніде. І лише десь в травні 24-го року я побачила цю історію в КСД і така: все, треба брати, тому що іншого <laughs> шансу не буде. І саме я говорю про «Анатомія. Історія кохання» від авторки Дани Шварц. Мені історія теж дуже сподобалась, як і іншим. Тут у нас розповідається про дівчину Гейзел, вона з заможної, порядної і знаної родини. І, по ідеї, їй лишається лише ходити по балах якихось, постійно читати, відвідувати якісь заходи, але в нашої Гейзел зовсім інша мрія, вона хоче стати хірургом. Але на той час ось було таке упередження, типу, що жінка-хірург, що ви таке кажете, ні, жінки не мають на це права. Наша головна героїня намагається якось руйнувати ті стереотипи, навіть під прикриттям чоловічим намагається проникнути в університет та навчатись, але, на жаль, її там викривають. Натомість вона знайомиться з Джеком, це місцевий викрадач трупів, і вони починають працювати спільно, адже для Гейзел це хороший такий досвід вчитися на трупах своєї хірургічної, здобувати свою хірургічну освіту, якось так, якщо можна сказати. І от все тут так завертається, Гейзел у нас потроху набиває навички хірурга, більше спілкується з Джеком. І кінцівка тут теж досить таки несподівана. Я дуже рада, що є продовження, тому що якби книга так і закінчилася, я була б дуже розчарована, напевно. Це якби, це я так говорю, тому що знаю, що є продовження. Якби я не знала, що є продовження, і це була б одиночна книга, я б сказала, що це досить таки хороша кінцівка. Ті, хто читали цю книгу, напевно, подумають, типу, що?
Ну і відразу вам розповідаю про третю книгу, яку я прочитала. Це у нас «Безсмертя. Історія кохання Дани Шварц», продовження анатомії. Тут я вже анотацію вам не розповідатиму, тому що це буде спойлер. В цій книзі Гейзел у нас уже трохи практикує свої навички хірурга, її потроху там викликають за різними випадками, але не обходиться без слів, що типу, ой, краще б я там визвав чоловіка-хірурга, тому що ти ні на що не здатна. Типу, дуже скептично ставляться до нашої Гейзел, але вона як ніяк дуже хороший хірург. Тут в нас постають нові герої, загадкові, класні одні. Але потім, як десь вже більше переваливши десь, напевно, за половину, починає таке відбуватись, що я типу, що? Тут у нас є елементи вигадки, і ця вигадка призвела до того, що, як на мене, зіпсувала кінцівку. Як могла, так і зіпсувала. Ну, це не те, що б я хотіла. Це було, ну, аж занадто вигадано, і я просто під кінець казала, пам'ятаю, всі сиділи, займалися своїми справами, і в мене мама просто вже читала цю книгу, і я кажу їй, ну нащо авторка так робить, що додає класного персонажа, а потім з ним поводиться як просто з якимось непотребом. Я була обурена щодо цього, і мої враження щодо кінцівки геть зіпсувались, я була розчарована, що авторка так все закрутила, а ще ось та вигадка, просто я не можу казати це, тому що це буде великий спойлер для тих, хто не читав. Я була просто зла і розчарована. Кінцівка тут мені все зіпсувала. Тож, анатомії я ставлю 10 із 10, а безсмертю ставлю 8 із 10, тому що кінцівка була для мене зіпсована. Я розчарована. Насправді, поміж цих двох книг я читала Тес Геррітсен, «Я знаю секрет», 12-ту частину, але просто вирішила вам суцільно показати відгук на дилогію, а потім вже розповісти про Тес Геррітсен. Тож, 12-та частина, передостання, мені лишається лише 13-та, але я її відкладаю, не знаю прям на коли, тому що просто не хочу прощатися з цією історією. Тож, ця історія нам розповідає про жінку, яка на перший погляд здається, що просто спить, потім виявляється, що вона заснула вже вічним сном, і вбивця виколов їй очні яблука і помістив їй у долоні. Це в нас маловідома кінорежисерка фільму «Жахів». І причину смерті не вдалося встановити, адже жодних інших пошкоджень в тілі розтин не показує. В той самий час сталося ще й інше вбивство. Знайшли чоловіка з трьома стрілами в в легенях, в грудях, але це не стало причиною смерті насправді, причина криється в іншому. Ріццолі та Айлс беруться розслідувати це все, вони натрапляють на слід тієї, хто може стати майбутньою жертвою саме вбивці, тому що ця дівчина знає великий секрет і тільки вона може допомогти слідству, але через те, що вона знає ось цей секрет, вона не може його розповісти і буде його ховати до останнього. Дуже цікава історія, як я говорю, майже про кожну, <laughs> точніше, про кожну частину цього циклу. Мені знову ж таки сподобалося. Я люблю, як пише Тес Геррітсен, тому що це завжди інтригуюче, цікаво, неочікувано. І, можливо, під кінець я трошки вгадала вбивцю, тому що все-таки було щось таке дивне. І цю історію я теж оціню десь, можливо, на 9 із 10. Далі я вирішила, що час настав для ось цієї історії. Багато снів тому, Марі Франк, українська авторка. Це, напевно, найперший любовний роман, який я побачила саме від українських авторів, від сучасних українських авторів в такому жанрі, не знаю, як це пояснити, скоріш, ну, книги, які будуть схожі на закордонні, такі як Алі Хейзелвуд, Елена Армас, Сара Джіо, можливо, щось таке. І я тоді глянула в книгарні є на неї і така, ну, я її хочу колись придбати і прочитати. Мені її подарували на минулий день народження. І от я вирішила, що час настав її читати. Це така важкенька книга через те, що містить білі сторінки. І от я дійшла, на жаль, тільки до 87-ї сторінки, далі не стала продовжувати, тому що мені здалося, що я буду дуже довго її читати. Зараз я ніби не дуже хочу таке читати, залишу десь на потім, тому що якось не тягнулося у мене серце і бажання до цієї історії зараз. Я її обов'язково дочитаю, думаю, тому що от за ці 100 сторінок, грубо кажучи, я не знайшла того, щоб мене зачепило і що я хотіла цю історію продовжувати читати. Якось так в мене вийшло. Тут у нас розповідається про двох головних героїв. Чоловік у нас тут працював юристом, але через одну якусь невдалу справу вилетів з роботи і вирішив повернутися в свій університет, і йому там запропонували бути викладачем. А головна героїня в нас студентка, і, скоріш за все, вона стане його студенткою. Це ще не було описано, але все це вказує на те, що це станеться. І от так виявляється, що наш головний герой знімає квартиру поряд з цією головною героїнею. Вони більше знайомляться, ходять на каву, їм комфортно в компанії одне одного, і, звичайно ж, ми думаємо, що тут у нас буде розвиватись між ними любовна лінія. Я в цьому і не сумніваюсь. Тут, правда, є різниця в віці, тому що він все-таки старший, десь йому вже за 30, а їй, напевно, ще й 20 немає, десь так. Ну, поки що не було нічого особливого, через те я закинула, тому що мені, чесно кажучи, стало трохи нуднувато, тому це лишається незакінченою книгою за жовтень. Тоді я вирішила, що треба взяти щось менше по об'єму, можливо, легше. Це «Там, де заходить сонце» від української авторки Олени Пшеничної, подарунок від моєї подруги. Я вирішила, що це буде ідеальне чтиво, я швиденько його прочитаю. Тут у нас історія про Віру Петрівну, Віру Тиху, якій 72 роки, і от на тлі повномасштабного вторгнення її син відвозить в будинок літніх людей на певний період, поки він там активно волонтерить, має допомагати. Жінка з дітьми тим часом за кордоном, і тоді він їй обіцяє забрати і теж, можливо, відвести за кордон. Тож наша Віра Петрівна знаходиться саме там, і вона всім говорить, що вона там тимчасово, багато хто з пенсіонерів їй не вірить, тому що так, типу, казали всім, але насправді так не відбулося. Спочатку Віра Петрівна відчуває себе некомфортно, їй здаються дивними ті всі пенсіонери, але згодом вона починає більше вливатись ось це коло, і вона більше знайомиться з своїми співмешканцями, можна так сказати, сусідами, і в цілому їй там комфортно. Там дуже різні люди з різними історіями, вони всі з нелегкими все-таки історіями. Ця історія, <laughs> ця книга змушує і радіти, сміятися, і в той же час плакати, співпереживати героям. Це така історія, знаєте, вона водночас і затишна, а в інший момент просто заставляє тебе плакати і сумувати. Я дуже вподобала цю історію, оцінюю її на 10 із 10. Це була неймовірна книга, і я дуже раджу вам її прочитати, якщо ви це ще не зробили. І от дуже і дуже її вам раджу. Ну і остання книга, яку я прочитала в жовтні, це «Порожні могили» від Тараса Мельника, новинка жовтня якраз то таки Від КСД невеличка теж книга, але вона сповнена великою кількістю подій, вражаючих, неймовірних, цікавих. І от історія розповідає нам про 40-річного чиновника Тараса Островського, який втратив свою роботу, посварився з дружиною і знайшов варіант влаштуватися охоронцем на кладовище. Він вирішив, що в цьому теж є плюси, він зможе бігати до своєї коханки, і дружина цього не знатиме. Але так стається, що він серед ночі травмується, бачить дивний силует чоловіка з гострим предметом в руках і падає в розриту могилу. Також в нас тут є Вадим Червоний, він з кримінального відділу, в його завдання розслідувати ось ті злочини і знайти того, хто плюндрує могили, старовинні могили, і хто порушує спокій як живих, так і мертвих. Тут в нас дуже <laughs> в анотації мало сказано про всю книгу, тому що під час цієї книги розкриваються такі неймовірні факти, що я сиділа, типу, що? І ця книга досить таки моторошна. Я її ще й почала читати ввечері, і в мене просто мороз по шкірі був. Тут особливо початок моторошний, а під кінець відкриваються такі факти, ти сидиш і думаєш, типу, що? Це просто жах. Також тут є психологічні моменти, ну, які розкриваються ближче до кінця, але які саме я вам не буду говорити, тому що це буде великим спойлером, а просто книги, які містять якісь психологічні теми, також психіатрія, я просто виокремлюю окремий пунктик для цього, тому що мені така тематика в книгах подобається. І цій книзі я ставлю 10 із 10. Тож, ось таке моє прочитане було. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви пригледіли собі якісь книги, можливо, якісь ви з них читали, обов'язково поділіться цим в коментарях. Поділіться, що ви прочитали в жовтні, що вам сподобалось, а що ні, мені буде дуже цікаво про це почитати. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!